Кобзарство житиме, переконаний композитор, американець Юрко Фединський. З Нью-Йорка він перебрався на Полтавщину і там відроджує традиційну українську музику. Везе її на схід, де чути гармати, і на захід, де тиша. Дорогу і те, що довелося пережити, фільмує разом із командою. Прем'єру документальної стрічки та легендарного бандуриста чула і бачила наша Ірина Кондрачук.
Його історію, певно, ви схочете переповісти. Американець по паспорту і українець по крові. Збирає унікальні голоси.
Ми не співаємо попса, ми співаємо конкретні музика захист, так зване кобзарство, козацькі пісні.
Її ви точно чули в одноіменному мультфільмі за мотивами української народної казки «Сірко».
Там на горі.
Про те, як від Запоріжжя до Лондона американець, поляк та українці популяризують нашу пісню. Дивіться.
Тут є переплетені долі багатьох людей, які, здавалося б, напевно, неможливо пов'язати.
До будинку кіно у Києві сходяться небайдужі до народної пісні. Юрко Фединський налаштовує інструмент перед виступом. Це про нього ви почуєте з екрану.
Американець купляє в Клячківці хату. Він полюбив ці пісні, захопився, а ми ним.
Народився у Штатах. В Україну приїхав після розпаду Радянського Союзу, щоб професійно зайнятися кобзарством.
Бабуся сказала, вони тебе знищать за твої туфлі спортивні. Куди ти їдеш? Я кажу бабусі, я не боюся ні Сталін, ні Ленін, ні Путін.
Музикант за освітою, кобзар за покликанням, майстер самоук авторських народних інструментів. Це його ліра, гуслі, кобза, бандура і навіть торбан.
Я до знайомства з Юрком Фединським не знав, що таке торбан. А виявляється, він зображений на 10-гривневій купюрі.
Майструє сам і навчає ремеслу інших, та не тільки українців. Пшемислав Квятковський за унікальним талантом Фединського їде з Польщі в Україну, попри війну і застереження рідних. У Запоріжжі в одному із госпіталів долучається до ансамблю.
Я не розумів, що таке війна, поки не побачив воїнів, яких привозять із фронту без ноги чи руки, з пораненнями. Тоді я зрозумів, що я там із тими, з ким маю бути.
Щоб порозумітися, вчить українські пісні. Нашу музику поляк грає на своєму доробку – справжній колісній лірі.
Це митці, які роблять це не заради комерції. Це митці, які роблять це заради власної ідеї.
Максим Кушнір проїхав з музиками тисячі кілометрів, зафільмував сльози тих, хто в пікселі, і тих, хто вдячні.
Ми хочемо показати інший бік, це конфлікт, де ми з великим натхнення і радості, і позитивізм захищимо нашу державу. Ми маємо своє слово, своя погляд на ситуацію, і ми кажемо, щоб Світ нас підтримував.
Ці слова у найближчі тижні почують британці та ірландці. Опісля ансамбль продовжить кобзарський тур Європою. Ірина Кондрачук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.